Огляд ось такого зарядного пристрою з функцією тестування батареї. Фірма EAFC, такі назви у китайців. Модель FTC1206. Це 6 амперний 12-вольтовий зарядний пристрій. До речі, виробляє його фірма знаменита foxsur. В минулому відео був огляд на один зарядний пристрій від цієї фірми. Тобто ось ця фірма, це, можна сказати, foxsur. Ось така коробка. Заряджає різні типи акумуляторів, плюс тестує, плюс відновлення, смарт-контролер там якийсь, захисти різні і так далі. Тут давайте трохи детальніше. Встановлений мікропроцесор, який регулює процес заряджання, є режим відновлення батареї, десульфації, є захист від неправильної полярності, тобто якщо ви переплутаєте плюс з мінусом, але бажано цього не робити, звісно, від короткого замикання і від перенапруги, від стрибків напруги також є захист. Отже, розмір невеличкий, в принципі, у цього зарядного, ну, ось лінійкою покажу. Тобто приблизно 16 см. Тут приблизно 8-9, ну і тут 5. В комплекті йде ось такий ось шнур в мережу. Ось цим кінцем вставляється в зарядний пристрій сюди, ну і в мережу. Два крабики, до речі, непоганої такої якості. Дроти також такі товстенькі, не дуже еластичні, але будемо сподіватися, що якісні. Ось такі ось крабики, всередині все скручено. Вони з такими зубчиками, щоб краще чіплятись. Ну і тут все аналогічно. До речі, до кожного кінця і до цього, і до цього підходить дріт. Так, давайте. І також там ще є інструкція в комплекті, ну, показувати не буду, її, в принципі, можна в інтернеті почитати. Отже, режим тесту. Ось у нас акумулятор є ось такий. Він вже не новий, але ще трохи працює. Отже, підключаємо мінус до мінуса, плюс до плюса.
Ось. Загорається екранчик, і це у нас режим тестування. Якщо до мережі не підключати, це режим тестування акумулятора. Тут є два режими: Car або Moto. В режимі Car треба ось тут ввести пусковий ток, який на акумуляторі пишеться, тобто 650 міліампер, ампер. Спочатку вибираємо ось Car або Moto. Car, натискаємо Enter і вибираємо 650. І натискаємо Enter. Він якимись там методиками тестує зарядженість SOH і так далі акумулятора і видає нам значення його, ну так би мовити, здоров'я. Так, в режимі Moto вводимо вже ампер години, ось ці. 72 ампер години в цьому акумуляторі. Давайте спробуємо так протестувати. Натискаємо Enter. Також пише, що SOH, як бачите, 100%. Також можемо подивитись вольтаж зараз який. І SOC – це ступінь зарядженості. Тепер спробуємо вже його зарядні функції, тобто вставляємо в розетку. І він, в принципі, автоматично починає заряджати. За замовчуванням тут car, тобто звичайний свинцево-кислотний акумулятор. Нам нічого вибирати не потрібно, він заряджає. Він сам вибирає ампераж, <clears throat> сам вибирає, як його змінювати, зменшувати під час завершення зарядки і так далі. Є кулер, який охолоджує зарядний пристрій. І тут у нас зараз показується це температура зарядного пристрою, як я зрозумів. Це ампераж, який зараз йде на акумулятор, і вольтаж також, який йде на акумулятор. Можна вибирати різні типи батарей. Ось AGM, GEL, LiFePO, Moto і режим відновлення. В режимі відновлення він подає короткі імпульси, як чуєте. Режим відновлення в інструкції написано повинен тривати приблизно 16 годин. Тобто, якщо у вас глибоко розряджений акумулятор, то є шанс його відновити ось цією функцією. Ну, а бажано вибирати, звісно, по моделі вашого акумулятора все, щоб було правильно, тому що там різні токи, різна напруга, щоб він не перезарядив і не зробив гірше вашому акумулятору.
Також є ще ось два такі акумулятори. Цей взагалі дохлий, а цей наче показує, що він зеленим, тобто заряджений, все добре, але він також трохи дохлий. Давайте відключаємо від мережі наш зарядний пристрій і спробуємо протестувати ці акумулятори. Ось давайте так я достану. Ось цей підключаємо. Також не переплутаємо мінус з плюсом. Так, і дивимось, наскільки він тут. Він на 60 ампер, 600 пускового. Давайте вибираємо пусковий, ставимо 600 і тестуємо, що тут покаже. Ну, тут, як бачите, 6% сох цього акумулятору. Хоча 12,4 на 83% заряджений, але він уже, як бачите, такий собі. Так, тепер давайте виберемо саму ємність 60. Протестуємо цим методом. Ну, тут трохи більше, 16% сох, але в принципі, ну, нічого не міняє. Так, і тепер спробуємо ось цей. Так, правильно. Угу. Навіть не загорається дисплей. В інструкції написано, що мінімальна напруга на акумуляторі повинна бути 5 вольт, щоб він спрацював. Міряємо, що тут показує цей акумулятор, яку напругу. А він вже взагалі нічого не показує. Можливо, треба зарядне відключити. Так, цей акумулятор вже геть здох. Ну, от, до речі, його можна спробувати відновити. Я іншим зарядним пробував, але щось не вийшло. Його можна спробувати відновити. Вмикаємо наше зарядне в мережу. Вмикається зарядне, пише, що full, тому що він не може визначити, що з цим акумулятором. І вибираємо режим Repair. Він починає відновлювати його, так би мовити. Ну і так необхідно залишити на 16 годин, щоб він його, можливо, відновить. Тут це гелевий акумулятор на 20 ампер, десь тут було написано. Ось тут 20 ампер, 12 вольт, це від електроскутера. Давайте ще спробуємо підключити ось тут на зарядку, ось цей акумулятор.
Ось. 14,1 вольт, 14 градусів зарядне. Ага, вже пише, що full. Якщо в цьому режимі, також full. Ну, він на 82% заряджений, але так як він вже не видає своєї потужності, то можливо вже і пише, що він заряджений. Ну, а так, в принципі, зарядне непогане, можна використовувати, воно, як бачите, невеличке, собі поклали і свою функцію виконує, 6 ампер видає, заряджає. Я пробував заряджати, ось цей акумулятор заряджений ним, в принципі, він був там десь на 60% просаджений, зарядив, не проблема, за декілька годин, не пам'ятаю, там 4-5 годин він зарядився. Тобто можна купувати, використовувати, хоч і Китай, але в принципі Китай вже робить непогані речі.